У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Поруч зі мною мій колега, лікар Євген Шевчук.
А также ведущая программы Светлана Уминская.
Наша тема сьогодні – сучасні можливості нейрохірургії, як реабілітуватися після травм і повернутися до повноцінного життя. Поговоримо. Дорожньо-транспортні, спортивні чи побутові. Травми бувають прості, які закінчуються синцями та забоями, а ще дуже складні, поєднані з серйозними наслідками і ушкодженнями, що потребують оперативного лікування і великого періоду реабілітації. Саме тут вступає в свої права відновна нейрохірургія, напрямок лікування, який здатен відновити навіть найтонші і найуразливіші нерви та м'язи. Про це сьогодні в «Алло, лікарю». Тож про сучасні можливості нейрохірургії будемо говорити із гостем нашої сьогоднішньої програми. І це Цимбалюк Віталій Іванович, доктор медичних наук, професор, академік Національної академії медичних наук України, лауреат двох державних премій України та премії Академії медичних наук України, заступник директора і керівник відділення відновної хірургії Інституту нейрохірургії імені Родоманова. Пане Віталію, ми вас раді бачити у нашій студії.
Здравствуйте, Виталий Иванович.
Це честь для нас сьогодні вас вітати.
Тоже дуже радий завжди вас бачити.
Дякуємо навзаєм.
Спасибо.
І я нагадую нашим глядачам, що для вас працює наша телефонна лінія за номером 490 11 34. Якщо у вас є власні запитання до нашого шановного експерта, будь ласка, не соромтеся. Телефонуйте до нашої студії і ставте власні запитання. Ми чекаємо. Пане Віталію, а ви дозволите нам називати вас основоположником нового такого напрямку, як відновна нейрохірургія? Дозволяєте?
Ну, якщо ви вже так почнете, то може всі інші теж так будуть називати.
Пане Віталію, що це за напрямок? Давайте розказувати.
Перше скажу про те, що дійсно це новий напрямок не тільки в українській нейрохірургії, взагалі в нейрохірургії, який заключається в тому, що він працює на якість життя пацієнтів. Все починалося з того, історично так складалося, що були пухлини, травми головного мозку, спинного мозку, периферичних нервів. І нейрохірургія в першу чергу працювала на те, щоб врятувати життя пацієнта.
Але, ну скажімо, видалили пухлину, врятували пацієнта після травми, він залишився живий, але в нього руки не працюють, половина тіла не працює, чутливості нема, мови нема, він не бачить, тобто він живий, але він інвалід.
Так. Це вже не повноцінне життя.
А от відновна нейрохірургія вирішує питання якості життя, відновлення оцих функцій, рухів, чутливості, мови, зору. І тобто це покращує якість життя, дає повноцінно жити цим людям. Тобто це якби вищий рівень нейрохірургії, коли ми вже досягнули можливості рятувати пацієнтів, але треба ще зробити їх адаптованими до життя.
Кілька прикладів буквально, щоб наші глядачі розуміли, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються.
Найчастіше відновна нейрохірургія працює в трьох напрямках. Це відновлення функцій головного мозку, спинного мозку і периферичних нервів. Найбільш прекрасними результатами на сьогодні, можна сказати, це травма периферичних нервів. Якщо нормально шити нерв під мікроскопом, співставити всі ці волокна, то він росте 1-3 мм за добу. Навіть якщо взяти в середньому 1 мм за добу, тобто в залежності від того, який рівень там плече чи інше, я вже навіть можу з точністю сказати, коли у людини відновиться функція руки. Тобто ми досягнули цього, що це все робиться.
Виталий Иванович, вы вот этот уникальный, я абсолютно соглашусь со Светланой, направление в нейрохирургии начали еще в далеком Советском Союзе, да, еще при Советском Союзе.
Точно.
Что изменилось вот с тех пор? Это уже практически скоро 30 лет будет, как вы занимаетесь этим направлением.
Так.
Что изменилось вот действительно так кардинально?
За цей період дуже багато помінялося. Но ми, ви праві, ми розпочали роботу свою в 1988 році, ще при академіку Ромоданову. Це він підтримав якраз цю ідею. Ну, а що змінилося? Ви знаєте, зараз настільки інтенсивно розвиваються медичні науки, особливо нейрохірургічні, просто революційні кроки, особливо в діагностиці, а особливо біотехнології, оці трансплантаційні методики, використання стовбурових клітин і вивчення стовбурових клітин, нейротрансплантація, біоінженерні методики, генні чи генетичні методики, які використовуються. Фантастика. В мене навіть зараз, я скільки працюю, я просто бачу, які перспективи великі, фантастичні відкриваються.
До речі, про фантастику. Ви знаєте, що дуже багато людей переконані у тому, що сучасні технології у нейрохірургії, зокрема, вони є лише, я перепрошую, але у серіалі «Доктор Хаус», а у нас немає. Але є, чи не так?
Є.
И
Є.
Є.
не где-то за рубежом, а у нас.
У
А у нас є.
А у нас.
нас,
Але це ж така делікатна робота – працювати, оперувати нерви, так, волокна. Розкажіть взагалі, яка сьогодні взагалі майстерність у наших нейрохірургів, на якому вони рівні сьогодні?
хочу вам сказати, одна із найкращих. Через те, що наших спеціалістів з великим задоволенням беруть у всіх куточках світу. І вони інколи дивуються, як можна при відсутності нормальної техніки ще так оперувати, як оперують наші. Так дайте їм ще хорошу техніку, так вони стають кращими. І так воно і є. Ви знаєте, мені в цьому плані дуже шкода, але дуже багато молодих людей талановитих, яких і я виховував, зараз переїхали за кордон, працюють в кращих клініках Сполучених Штатів Америки, Німеччини, і ну, вони знайшли себе.
Вони на практику поїхали чи на постійну роботу?
А двох молодих людей кращих, які знали не одну мову англійську, а кілька мов, які знали абсолютно все і дуже швидко могли орієнтуватися. Я послав одного для вивчення, щоб робити радіохірургічні методи, іншого для того, щоб ендоскопічні методи відправити. Вони поїхали, але їм там настільки сподобалося, що вони там і залишилися.
Виталий Иванович, неужели, ну, мы часто встречаемся с руководителями крупных клиник, которые говорят, что, в принципе, не так уж у нас и плохо, вроде бы как, с оборудованием. И поддержка государственная есть. Я так понимаю, что в нейрохирургии не все так хорошо, как хотелось бы, что действительно не хватает того оборудования, которое есть на Западе. Ну вот и не только заработная плата, ведь они не только туда из-за заработной платы уехали, да, если мы говорим про вот эти вот светлые, золотые головы, а потому что они могут там себя реализовать.
Якщо брати інститут нейрохірургії, то можна сказати, що у нас є багато такого, яке є за кордоном. В інституті нейрохірургії. Нові мікроскопи, нові технології, нові діагностичні методи обстеження, навіть оцей лінійний прискорювач, який дозволяє без трепанації знищувати пухлини, це дійсно таке, це все є. Але це є тільки в інституті нейрохірургії, ну Україна ж велика. Візьміть обласні центри, там в кращому випадку є один комп'ютерний або магнітно-резонансний томограф. А якщо взяти районні центри, то це, напевно, такі тільки як Біла Церква і Бровари мають, а все інше немає. А це має бути на рівні. От я був в Австралії, і там такі 15 тисяч кернс. І я був просто шокований, коли дізнався, що на 15 тисяч два магнітно-резонансних томографа.
Это вы говорите про население, количество населения 15 тысяч.
Да, і два комп'ютерних томографа, у них то є. А в нас такого нема на область, розумієте? Так що це речі, які, скажімо, черепно-мозкова травма, потрібно приймати рішення, або спінальна травма, його не можна вести. Треба приймати рішення, ставити діагноз. А діагноз нема на чому ставити. Значить, виникає тоді питання, раз ви вже це зацепили, розвивати транспортну авіацію. Цього пацієнта дуже швидко відправляти, як це робиться в світі, на вертоліт, І на дах інституту нейрохірургії за якихось півгодини. Там уже знають, роблять обстеження і оперують. Отак треба робити.
У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Вітаємо.